Виростити мікрозелень вдома просто, доступно та корисно. Ви отримуєте свіжу зелень, багату на вітаміни й мікроелементи буквально за кілька днів. Це ідеальний спосіб додати здорових інгредієнтів до свого раціону без зайвих зусиль. Крок перший. Оберіть насіння. Для мікрозелені використовуйте спеціальне насіння з високою схожістю. Сьогодні я обираю насіння мікрозелені гороха від Сідера. Якщо насіння велике, як у буряка та гороха, перед посадкою замочіть його на кілька годин для кращого проростання. Крок два. Підготуйте ґрунт та лоток. Візьміть неглибоку ємність із бортиками, наповніть її ґрунтом шаром три-п'ять сантиметрів, але залиште трохи місця до країв. Рівномірно розсипте насіння поверх ґрунту, притисніть його і зволожте з розпилювача. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Крок три. Забезпечте теплі умови. Накрийте лоток плівкою або кришкою, щоб створити парниковий ефект, і залиште в теплому темному місці. Щодня провітрюйте насіння та слідкуйте за вологістю. Крок чотири. Перенесіть на світло. Коли з'являться перші паростки, поставте лоток на добре освітлене підвіконня. Світло допоможе рослинам зміцнитися та швидко розвиватися. Крок п'ять. Збирайте врожай. Коли з'явиться перша пара сформованих листочків, мікрозелень готова до збору. Її можна додавати до салатів, супів або прикрашати страви. Це не лише красиво, але й корисно. Спробуйте виростити мікрозелень самостійно. Це справді дуже зручно, корисно та економно. А також пишіть нам в коментарях, чи вирощуєте ви мікрозелень у себе на підвіконні. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!